Чи незаконно?
Так, та я вже дівчонку
Суді законно, тому що в мене тут є квартира.
Ну, мається на увазі, знаєте, до- дозволи.
Ну, як, ну, як ви думаєте, якщо от нам, ну, ми це поставили, да, ну,
Я вам поясню, дозвіл.
Так.
все рівно з якимось рішенням ми ставили, правильно? Ми подали документи в архітектуру.
Так. Угу.
Архітектура нам зараз дає дозвіл. Ми чекаємо на, на дозвіл.
Угу.
Рішення, на рішення міськвиконкому.
Чекаєте, так?
Так, так, так.
А що ставити без е, рішення наперед?
Чому став? Тому що тут в мене є, е, це є об'єднання власників квартир. У мене тут є квартира.
Ага.
І в нас є до- договір оренди з жильцями. Я оплачую їхнє коридорне світло, оплачую їхні послуги, ліфт, і вони дали дозвіл на встановлення е, на їхній території МАФ.
Угу. Ніби нормально виходить?
Ну, правда?
Ну.
Ми, ми незаконно, не то, що ми прийшли там, поставили собі, де ми, де ми собі захотіли.
Ви, ви, будете, ви будете за нас чи проти нас тепер?
Ми будемо інформувати просто. Ми ж, знаєте, оцінки не даємо.
Ну, постарайтесь тоді, з- ми будемо, ми за вас, ви за нас.
Так. А скажіть, будь ласка, як вас звати тоді, з ким ми спілкувалися?
Андрій Артур.
Артур і Андрій.
Андрій і Артур, так? І Артур, а прізвище?
А можна без прізвища?
Можна прізвище? Можна сказати вас співвласником, власником?
Гарант. Просто так, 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 власне.
Власники гаранту.
Угу. А як е, от, дав- довго вже чекаєте дозволів?
Ну, чекаємо, тому що там, е, як я не помиляюся, архітектура має зробити схему, в яку в неї всі внести і подавати на рішення міськвиконкому.
Для Юрика зробити. Ну, пас, паспорт, паспорт у нас вже є, да? Паспорт, так, паспорт вже
Да, да, все.
Угу.
є.
Паспорт на це розміщення.
Так, не на